Так, а зараз покажу об'єкт, який ми взяли ще весною. Зробили паркан, зробили повністю ландшафт подвір'я, прибудували літню кухню і зараз йдуть завершальні роботи. Так, а цей об'єкт ми взяли ще весною, вже поставили котел, доставляється плитка на підлогу. Це прибудова літня кухня до хати, тут вхід в хату. Тут у нас кладовочка буде. Тут у нас душовий піддон, місце для унітазу, для техніки. Ще трохи і буде кінець. Так воно все виглядає. Дизайнерські вікна, батареї поставлені, тепла підлога теж поставлена. Думаю, що гарно. Тут наша тераса, це вхід на терасу. І так воно все виглядає з надвору. З таким ось дахом гарним.